Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас знову розпаковка посилки з Америки з вінтажними прикрасами. Ось така в нас посилочка. Розрізала. Відкриваємо разом. Так, і тут у нас ось така коробочка. Навіть три. Одна, друга і третя. Так, також заклеєні скотчем, коробочки гарні. Попробую так відкрити, щоб не пошкодити коробки. Відкриваємо першу. Так, ось такий прокладочний матеріал. І тут у нас ось такі, думаю, чудові вінтажні речі. Давайте будемо розглядати. Так, у нас тут ось такий ланцюжок вінтажний. Бачу, такий хороший стан з ось таких елементів. Тут дуже чудові підвісочки, ось такі листочки кленові. Стан їх відмінний. Ланцюжок достатньо довгий, більше шістдесяти сантиметрів, мабуть.
З такими кленовими листочками. Гарна, гарна річ. Давайте їх сюди поки що підвісимо. Тут ще в нас теж ланцюжок, так він запакований ось такий в срібному тоні. Дуже-дуже цікавий. Тут як сплюснутий ланцюжок. Мабуть, просто продовження ось цього, тільки сплюснутий. Стан ідеальний. Ланцюжок довгий. Є замочок вінтажний. Так, і це є від компанії Моне. Річ вінтажна, в чудовому стані. Довгий ланцюжок, який можна носити як прикрасу вдвічі, або і більше, як чокер, як короткий такий ланцюжок. Чудова річ. Далі у нас пакетик ось такий. Так, і тут у нас, мабуть, таке кольє з ланцюжків, гачок. Так, ось такі конектори дуже і дуже гарні, з таких як гілочок. Так, і це в нас є, вже бачу зразу, що є в нас тут маркування. Ось так, правильно, Kremenz. Подовжуючи ланцюжок, навіть є підвісочка К, Kremenz.
Теж дуже хороша фірма, яка виготовляла і дуже якісну біжутерію. Так, і тут у нас багато-багато ланцюжків. Ось таке кольє і ось такі ланцюжки з такими гарними елементами. Можна собі регулювати довжину, коротше, довше. Треба собі, о, з ланцюжками завжди так, ось так. Теж чудова річ. Супер речі. Наступне у нас ось така неймовірна підвісочка. Сова. Також бачу в чудовому стані. Вона ось така дуже-дуже рухлива, дуже приємна. Поєднання золотого і срібного металу, скляні вставочки. Все в ідеальному стані. Так, що у нас ланцюжком немає замочка. Ага, ось тут просто відчепилось. Це не проблема зовсім. Це ми поправимо. Так, маркувань я не бачу, але знаю, що це річ фірмова. Можливо, я не бачу, можливо, була десь на замочку було маркування. Річ неймовірна, красива. Наступний у нас пакетик. Вже бачу чудовий браслет, неймовірний. Кожен елемент дуже детально, гарно пророблений, з такими випуклими частинками, які є глянцеві і втоплені такі матові частинки. Ось так чудово дивиться.
Так, це є браслетик від компанії Avon. В чудовому стані, дуже цікавий. Неймовірно. Далі ось такі речі. Тут у нас такі великі кліпси, метал, покриття, фірмове вушко таке від Моне з їхнім механізмом. Дуже плавно закривається. Невеликі, але не важкі. Стан чудовий. Просто чудова річ. Так, ще одні. Ось такі трошки менші, але теж достатньо великі кліпси. Також стан чудовий. Маркування не бачу, але кліпсики чудові. Далі у нас брошка. Така, такий бант в срібному металі. Дуже гарно пророблений, детально. Так, і це також Моне. Стан ідеальний. Замочок працює. Супер. Красива брошка. Ще одні кліпси. Ось такі. Неймовірні. Стан чудовий.
Єдине, що не бачу маркувань, хоч якість вказує на це, що це є фірмова річ. Ось тут є якийсь знак. Ось такі вони так виглядають. Супер цікава, красива річ. Вінтажна. Так, це те, що було в першій коробочці. Відкриваємо другу. Так, також є ось така прокладочна. Так, і тут у нас ось такі речі. Розглядаємо. Так, кліпси. Такі дві кульки. Маркувань немає. Трошки є сходи покриття. Оце кліпси, кліпси вінтажні. Кольє. Так, ось таке тут загублено. Це люцитові такі вставки. Всі є, практично одна відклеєна, трошки є сходи покриття по защіпці. Так, є маркування. Coro. Від Coro. Coro. Така чудова річ. Далі в нас намисто вінтажне, метал, вінтажний пластик, чудові намистини.
Довге, також від фірми Coro. Намисто довге, дозволяє носити його в два рази або й більше. Речі практично всі чудові, марковані. Ще один пакетик. Так, тут ось таке намисто. Намистини металеві з золотим покриттям, нанизані на ланцюжок. Є сліди такі носіння, але не критичні. Так, і це в нас є Моне, теж Моне, теж чудово. Таке намисто. Намисто досить таке у нас вінтажне. Є тут трошки сліди коротке. Тут такі жгутики сплетені з металевих ланцюжків, з такими кульками в золотому, в золотому кольорі. І тут вони в такому кораловому теж пофарбовані. Маркувань не бачу. Ні, є теж є маркування Coro. Також чудова вінтажна у нас річ. Так, і залишилась ще одна коробочка. Відкриваю. Також така для доброго транспортування. Тут у нас ось такі речі. Пакетик перший.
Так, бачу, перші мені попадаються кліпси з емаллю в молочному тоні. Маркувань не бачу. Далі в нас кольє, вінтажний чудовий пластик, кришталики А Б, всі на місці, хороший стан. Маркувань не бачу, але це річ, я впевнена, також швидше всього від Coro. Ось їхня така підвісочка. Теж красива, чудова річ. Ось такі кліпси. Кліпси з емаллю. Так, у нас маркування тут на кліпсах. Хард. Ну, тяжко розібрати. Не впевнена, але кліпси неймовірні. І кольє ось таке. Також такі ось елементи цікаві, гарно пророблені з емаллю. Тут таке броширування в хорошому стані. Також фірмове.
Маркувань не бачу. Часто на кольє нема маркувань. Це є річ чудова, вінтажна. Ще один у нас пакетик. Так, перше мені трапляється ось такий браслетик. Браслетик Лінда Дано. Маркування. Тут таке враження, що це є натуральна шкіра. Ось такий чудовий браслет. Так, Ноїв ковчег, сережки, Діксіс, сережки і є кольє, яке можна розглядати. Тут по дві тварини, якісь буйволи, слони, кенгуру, сам корабель. Ось таке цікаве, сюжетне. Не бачу маркування. Також треба поцікавитися в інтернеті, якої фірми ця робота. Ось є цілий комплект. Так, і ось така брошка з емалю Джаріч Джордж. Ось така вінтажна. Ще одна Адольфо. Дуже гарний колір. В такому стилі вінтажному. сім доларів ціна була. Ось така в чудовому стані. І ось такий у нас ця посилочка, яка складається з трьох лотів. Чудові, неймовірні речі, вінтажні від Моне, Avon, Інших відомих фірм вже і не пам'ятаю. Є не марковані, але речі фірмові, неймовірні. Я думаю, ви отримали задоволення, спостерігаючи за цими розпаковкою цієї посилки. Дякую за увагу. Напишіть свої враження. Запрошую на наступні розпаковки. До зустрічі!